Вас вітає команда MedGroup. Ми отримали від нашого постачальника Барко медичного одягу колекцію Skechers. Колекція Skechers всім дуже сподобалася через те, що в неї дуже зручна посадка моделей, гарна тканина, тканина екологічно чиста, прекрасні деталі, є різноманітні штани, тобто можуть бути штани прямого крою з широкою резинкою, можуть бути штани ось такого плану, резиночка ззаді, є зав'язка, можуть бути джогери. Все ви комбінуєте, у нас можливо замовляти верх одного розміру, низ іншого. Доступні гарні кольори, вони, на жаль, не всі представлені в наших магазинах, але чекаємо на поставку і будуть набагато більше кольорів. Чоловічі моделі теж є з кишеньками, є модель верху без кишені, ось такого плану. Також тканина еластична, гарно тянеться, зручна, не залишає слідів поту. Хто звик активно працювати, не сидить на місці, це саме та колекція. І також дуже гарна ціна на Skechers. Тобто ціна, якість, зручність – це все про Skechers.